Сьогодні близько пів на десяту ранку внаслідок ворожого обстрілу села Подоли Куп'янського району Харківщини поранено двох місцевих жителів. Одну доправили до лікарні, другій допомогли на місці. А вже за півгодини росіяни атакували селище Козача Лопань Харківського району. Станом на тепер інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Напередодні цей населений пункт теж був під ворожим вогнем. Там зруйнували амбулаторію сімейної медицини. Подробиці дізнаємося в нашої Марії Малевської. Вона з нами наживо з Харкова. Я вітаю вас, Марія. Отже, чекаємо від вас останніх деталей.
Олена, доброго дня. Ми щойно повернулися з півночі області, з кордону, де у селищі Козача Лопань окупанти вгатили по амбулаторії сімейної медицини та первинної допомоги. Місцеві кажуть, це був артилерійський обстріл. Вони нарахували зо двадцять ударів. Будівля амбулаторії зруйнована на вісімдесят відсотків. Влучило прямісінько в дах. Всередині в момент обстрілу перебували медики та медсестри. Серйозних поранень ніхто з них не дістав. Їх завалило перекриттями. Вибратися з-під завалів медики змогли самостійно. Подивіться, як виглядає тепер службова автівка казачо-лопанського лікаря.
На цій автівці наші лікарі надавали медичну допомогу населенню, обслуговували домівки, виїжджали на прийоми.
Потрапив снаряд прямо в покрівлю, в подвір'я, знищений транспортний засіб місцевого лікаря, який об'їжджав місцеве населення, надаючи медичні послуги. Хаотично провів обстріл центру селища, в район школи, по критичній інфраструктурі перебив газогони і електродроти.
Станом на зараз люди у Козачій Лопані без газу і електрики, бо комунікації перебито, ремонтні роботи тривають. Окрім амбулаторії, вгатили росіяни і по території селищного цвинтаря. На місці однієї з могил неабияка вирва, пошкоджено ще зо два десятки надгробків.
Я в погребі сидів, що я можу сказати. Ну, летіли куски в мене прямо в хату летіли, на кришу, кришу побило. О, побило кришу, побило сарай.
Довго гахало?
Це, мабуть, півчаса.
Козача Лопань – це селище, де зараз мешкає зо півтори тисячі люду, досить заможна громада до вторгнення. Нині цей населений пункт росіяни використовують як полігон для тренування курсантів, які по той бік кордону вчаться таким чином стріляти. А козачо-лопанські медики вже від завтра планують відновити роботу, але вже у бомбосховищі. Олено.
Я вам дякую, Марія. Бережіть себе, будь ласка. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська з наслідками обстрілу селища Козача Лопань на Харківщині.